Собаку дуже важливо виводити в нові місця, щоб собака отримував нові запахові враження, нові емоції. Думаю, ви це чули від кожного кінолога, але давайте розбиратись, є нюанси. Як часто треба виводити собаку? Якщо ми кажемо про цуцика, якого ми соціалізуємо, цуцик в нас стабільний, не тривожний, не боягузливий, то ми з ним в нові місця виходимо приблизно три рази на тиждень. Ці місця не одразу якісь дуже яскраві, де багато подразників. Це спочатку якісь там плюс-мінус тихі вулиці, потім місця все більшого, більшого скупчення подразників. Якщо ми кажемо про дорослого собаку, який є тривожник або який є боягуз, у якого є проблеми з соціалізацією, ми виводимо, звичайно, не частіше, ніж один раз на тиждень. Цього буде абсолютно достатньо. Але ми виводимо в якісь місця, де собака може розслабитись, тобто знов-таки не супержваві місця, і поступово збільшуємо кількість подразників в цих самих нових місцях. Якщо ж собака в нас стабільний, дорослий, не тривожний, не боягуз, все класно з нервовою системою, то в нові місця ми можемо виходити хоч п'ять разів на тиждень. Кожен день все ж таки не треба. Ну, винятки це є наші якісь а, спільні мандри з собакою, де буде кожен день щось новеньке. Але не забувайте, собака орієнтується здебільшого саме на запахи, тому нові місця, в яких можна винюхатись, походити і отримати нові запахові враження, дуже важливі.